Всім привіт! А я з новими розпаковочками. Зараз подивимося, що тут прийшло. Якщо чесно сказати, в одній я здогадуюсь, що прийшло, в іншій я навіть не здогадуюсь, що прийшло, бо в мене там було пару посилок з Temu, і ось прийшла одна з Аліекспреса, а одна з Temu. Зараз будемо дивитися, що в мене тут є. Так, тут такий боксик. Тут, мабуть, це з Аліекспреса, я думаю, посилка, бо я в такому боксі все, що могла замовляти, це я могла замовити е, стекло на телефон на новий. Так, саме скло прийшло. В комплекті було три штучки. Так, дивіться, якраз всі три салфеточки. Так, зараз одне відкриємо, подивимося. Так, скло повинно бути з антиподсматриванням, шпіон, це як воно там. Так, я ще не буду його звідси доставати, бо воно тут повинно так, типа, приложилось. Зараз візьму старий телефон, покажу. Якось його так, типу, сюди вкладаєш, тоді цю штучку, ну, тут ще щось, в общем, приліплюєш, тягнеш, і воно, в общем, само приклеюється. Але перед цим, звісно, що треба пройтися вологою серветочкою, не вологою, а спиртовою салфеточкою протерти, потім все насухо протерти. В общем, якось так воно робиться. Так, це блокуємо. Йдемо далі. Таких ось в мене три. Чому взяла три? Не за того, що вони мені сильно треба, всі три. Ні, три мені не треба, мені треба лише одне було. Але, скажімо так, в комплекті його було заказувати набагато вигідніше, чим всі. Може понадобиться, не знаю, може віддам комусь, якщо в когось є такий самий телефон, модель підходяща. Так, тут у нас три лампочки. Так, вони йшли в пакеті, в комплекті три штучки. Скажу так, що раніше вони були набагато дешевші, ніж зараз. Але це перший раз, коли вони приїхали до мене запаковані. Зазвичай вони приїжджають всі коробки розкриті, пом'яті, такі, що просто вони аж вивалюються з цих. Так, я відкрию одну, перевірю, бо це я брала не собі, це я брала батьку, в них дуже часто виключають світло. І він мене попросив замовити йому такі лампочки. Що я можу сказати? Що раніше ця лампочка була, ну, така в два рази більша, бо замовляла там сама. Тут у нас під зарядочку, зверху у нас включається. Прийшли заряджений. Ось так у нього три режими. В комплекті йде зарядна.
Ну, все працює, в общем. Е, Світять вони десь витримують е, години чотири точно, так е, яскраво світять, мені подобається. Якщо на меншому освітленні, то взагалі класно. Я так скажу, що і ще чим мені подобається, що її можна підвисити навіть на горі, і вона буде освітлювати всю кімнату. Вже беру не в перший раз, в мене вдома такі самі. Батьку теж заказувала такі самі, але із-за того, що дуже часто виключається світло, вже почали не так яскраво вони горіти, як і раніше були. Так, це наша була перша посилочка, це треба буде відправити її далі. Так, я переходжу до наступної. Дивимося. Ой, що ж в мене тут? А? Так, ага, це посилочка з temu. Боже, це тільки я так могла. Знаєте, що це? Це було в минулому розпакуванні таке саме також. Блін, мені треба перевіряти, мабуть, те, що я замовила. Я забула, що я замовила, і я замовила ще одну таку саму бутилочку. Навіщо мені дві? Я не знаю, бо мені не треба дві. Дочка хотіла одну. Але тепер у нас буде дві, нічого. У мене в залу я ходжу з такою літровою бутилкою, то якраз заміню собі, візьму таку малесеньку в залу. Буде мені, хоча мені не треба було, але нічого, буде в мене нова бутилочка. Так, ці штучки відкривати я не буду. Якщо хто пам'ятає, дивився минуле відео, я купляла пахучку такого, цього, господі, забулася, як він називається, космонавта. І туди вставляються ці пахучки. В общем, тут їх дві штучки в пакетику йде. Зараз я відкрию, просто покажу вам пакетику. По-моєму, я вибирала з різними смаками комплект. По-моєму, їх тут навіть десять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Так, десять. По дві штучки в одному. В общем, ароматизатора цих. Через пакети <laughs> нічого не пахне. Це я так думаю, а вдруг там щось запах якийсь передається? Ні, нічого не передається. Тому ложимо його на місце. Це треба десь положити в машині. І буду міняти. Це такі замінні ароматизатори. Так, наступне. Боже, що ж в мене сьогодні на голові? Не можу собі нічого зробити, щоб нормально було. Щось таке прийшло все пом'яте-пом'яте. Чесно скажу, я не знаю, що тут. Зараз разом з вами бо... О! Нічого собі! Я собі замовила окуляри, оказується. Я й забула, що в мене й будуть окуляри. М.
Боже, мені, чесно, я вже із-за цієї бутилочки я зрозуміла, що мені перед тим, як робити наступне замовлення, мені треба сісти, передивитися все, що я замовила, щоб... бо це вже не перший раз, що я замовляю одне й те саме, ну, дублюю вдвічі, бо воно в мене лежить в ізбраному, я забуваю його туди видалити. О, такі очечі собі на літо взяла. Поки що я не можу поняти, чи вони мені йдуть, чи не йдуть. Е, мені вони, здається, наче трошки темнуваті. Я не дуже сильно люблю такі темні. Мені більш подобаються коричневі. Я не пам'ятаю, мабуть, я... Мабуть, я вибрала темні. Мабуть, я захотіла темні. Але нічого. Ну, скажу чесно, щоб я була в восторгі. Ні, я не в восторгі. Ось вони мені не сильно подобаються. Треба буде ще подивитися під якийсь літній образ. Може, під щось вони і підійдуть. Не знаю, ну поки ми... я не в захваті, якщо чесно. Там в мене дзеркало, то <laughs> я дивлюся те дзеркало, не знаю. Ну, виглядають вони непогано, дивіться, зроблені вони класно, все. Така цікава моделька, мені е, цей, вони подобалися на моделі. Не знаю, може я ще раз дивлюся і мені сподобається, і я їх буду таскати, звісно. Але я забула взагалі, що я їх замовила. Так, ідемо далі. Ой, тут у мене щось з одягу. Дивимося. А це я дивлюся, що в мене там ще залишилося. Бачу, ще дві штучки там є. Так, що це у нас таке? Кофтиночка, да? А, це вже була у мене така кофтиночка. Що в Тут я взяла ікс ес, у мене була сіра, може пам'ятаєте, така сіренька. Я брала S-ку, і вона мені здалася трошки широковатою на мене. Тому я взяла собі, думаю, візьму собі ще чорну. Сіру ж другу не буду брати, да, вже одна є. Взяла собі ще одну чорну. До речі, сіру я вже брала, наче не покошлатилася, мені сподобалася. І цю чорну я, по-моєму, навіть брала в тому самому магазині. Тут теж тепер трошки пізніше покажу, як вона сідає. Так, тепер наступне, що в нас? Так, наступне це в нас для моєї роботи, це для бігунків, якщо на цьому, на бігунку на собачки зламався язичок, це такі замінні язички. Але, якщо чесно сказати, я... А, вони ще й пластмасові. Я думала, що вони будуть залізні, і думала, що вони будуть набагато менше. Ну, скажімо так, для якоїсь сумки це ще підійде, ну, воно більше мені на якісь карабінчики схожі, ну, для собачки це дуже велике, ну, це не підійде. Ну, нехай буде, тут їх скільки? Чотири штучки, золота, бачите, це срібна, чорна і нікель.
Ну, скажімо так, хай буде, може кудись пригодиться. О, а це мій чехольчик. Це на, на цьому все. Це мій чехольчик приїхав на мій новенький телефончик. Ось такий я собі обрала. Не знаю, чому такий. Якщо чесно сказати, на фото він виглядав, звісно, зовсім не так. Таке трошки розочарування в мене. Ну, нічого, трошки похожу з таким, а далі вже буде видно. Так, дивлюся, тут під цю кнопочку на камері підходить, тут на блокировку теж, і тут всі кнопочки наче сходяться. Пізніше поміряю, покажу, як воно все це лягло. Ну, щоб сказати, що я в захваті від нього. Ні, я не в захваті. Виглядав він, звісно, там трошки краще, так і він мені подобався, там наче так воно переливалося, все. Ну, коротше, Китай. Все цим сказано. Ну, нічого, похожу трошки, похожу з таким, а там уже замовлю собі ще якісь. Я там уже собі повідкладала в закладочки, але хотіла дочекатися цього, подивитися, як буде ці. Ну, в общем, далі дивимося обзор на кофтинку. Чохольчик покажу. Бутилочка була в минулому обзорі, я її не буду показувати. Там, в принципі, нема що показувати. Е, вставляється трубочка, вставляється ця штучка, щоб не протікала. Якщо вийде в мене, я покажу, як я замінюю скло. Зараз у мене пленка наклеєна, вона мені не подобається, бо там залишився слід від там, де вона перегибалася, де треба спочатку одну сторону приклеїв, тоді знімаєш другу, там залишився слід. Вона мені за цього не подобається, тому я її точно буду міняти. Ось ці окуляри, може, ще з чимось приміряю. Може, я ще їх пару разів вдіну, і вони мені вже будуть подобатися. В общем, така сьогодні була розпаковочка. Всім пока-пока. Далі дивимося. А, не забуваємо, звісно, що підписуватися і ставити лайки. Все, пока-пока. Дивимося далі.
Тут хочу показати, як сів телефончик. Ой, не телефончик, а чохолчик. Мені здається, що сів непогано. Виглядає так собі, ну, в общем, нормально. На телефоні мені подобається. Так що буду з ним ще трошки поганяю там, наскільки мені хватить, наскільки мені буде подобатися. Ну, такий прикольненький. Ну, під колір підходить, під телефон, в принципі, сірий, тут сірий. Я таки хотіла. В общем, буду ганяти з ним тепер. Все прикольний.
Так, у мене буде обзорчик на два в одному, кофтиночка плюс очки. Що я вам скажу, так приміряла, мені наче вже й подобаються вони більше. Так наче непогано вони мені сидять, мені подобається.
Як вам подобається чи ні? Йдуть мені, не йдуть? Кофтиночка, що скажу за кофтиночку? Сіла вона класно, навіть краще в мене минула ко-, е, сіра, мені тут не подобалось, як сидить. Ця сидить класно, це ікс ес, тепер буду знати, брати собі ікс ес, може там в них є ще якісь кольори інші, якщо світліше щось, то хочеться собі ще світленько. Може, і сіру собі заміню на ікс ес, тому що дійсно чорна сидить так по талії, все як положено, як там на фото, мені дуже подобається. В общем, як вона на мені сіла. Зараз ще поміряю її з косушкою, в общем, покажу вам. Так, дивіться, зібрали такий образ. Як вам зацініть, дівчатка? Хлопчики також. Але я думаю, мабуть, треба сюди і чоботи чорні якісь підібрати. Ну, мені подобається. Сумочку, до речі, теж заказувала на Аліекспресі, вона просто бомбічна. Коли з нею хожу, всі звертають на неї увагу. Такої в продажі в нас я ще не бачила. Тому, кого зацікавило, кому сподобалось, замовляйте. Силочка, де буде вона в тому відео, де ця сумочка. Да, в общем, спочатку мені ці очки не сподобалися, але зараз дивлюсь на себе. Ну, така нічого, нічого, мені подобається.